Доброго сланого дня, святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 12 глава, 42 по 48 вірш. Сказав Господь: хто відний домоправитель і розумний, якого поставить господар над челядю своєю роздавати своє часну міру хліба. Блажений раптой, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить Його. Якщо ж скаже раптою у серці своїм, бариться Господар мій прийти і почне бити слух і служниць, їсти й пити та напиватись, то прийде Господар раба того в день, коли він не сподівається, і в годину якої не знає, і розітне його, і визначить йому долю з невірними. Той же раб, який знав волю господаря свого, але не Приготував і не вчинив за волею Його, буде багато битий. А той, хто не знав і вчинив те, за що треба карати, буде битий менше. Від усякого ж, кому дано багато, багато й вимагатиметься від нього. І кому багато довірено, з того більше стягнеться. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас, і на віки віків. 阿弥。